Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у досить інтригуючий набір матеріалів. Вони описують технологію RALF-1.
Так, і її автора, українського геофізика Вадима Чернова.
Джерела дуже різні тут, і резюме, і наукові пропозиції, навіть якісь фрагменти коду, новини. І все це, знаєте, малює картину, ну, підходу, який потенційно може бути революційним.
І йдеться ж не лише про пошук ресурсів, так?
Саме так, не тільки про воду на Марсі чи нафту в гранітах за допомогою якихось нових електромагнітних методів.
А й про передбачення, здавалося б, зовсім не пов'язаних речей.
Точно. Фінансові ринки, погода, навіть військові дії. Наше завдання сьогодні – спробувати розібратися, що за цими заявами та концепціями стоїть, спираючись, звісно, тільки на те, що маємо в документах.
Добре, почнемо, мабуть, з геофізики. Це основа. В документах головна ідея – це використання електромагнітних полів для зондування надр.
Ага.
Конкретніше, метод АЧЗІП – анізотропне частотне зондування індукованої поляризації.
Звучить складно.
Ну, якщо простіше, то вивчається, як різні породи реагують на сигнал, як вони тимчасово, ну, ніби запам'ятовують електричний заряд.
Ну, зрозуміло.
І ще там згадується можливе посилення цього методу лазерами з супутників. Метод ЛБМ АЧЗІП КВ.
Лазери з супутників. Це вже серйозно.
Так, і заявлена перевага – це здатність бачити на кілометри вглиб, а роздільна здатність – метри.
Кілометри вглиб з точністю до метрів.
Саме так. Це нібито дозволяє знаходити воду чи вуглеводні навіть у складних умовах, от як гранітні фундаменти.
Де це може бути застосовано?
Наводяться приклади потенційних застосувань: Польща, Україна, Рава Руська згадується, Сибір і навіть Марс.
Марс. Тобто в основі лежать відомі фізичні принципи, але застосовані якось по-новому.
Власне, згадуються електромагнітні поля, індукована поляризація, сили Лоренца. Це ж класична фізика. Але ключовим елементом, от що важливо, для обробки даних називають алгоритм RALF-1.
Той самий RALF-1.
Так, він запатентований, є згадки про код на Python. Але варто зазначити, що в цих матеріалах, які ми маємо, його ефективність, ну, вона не демонструється через якісь незалежні перевірки.
Але?
Тобто є теорія, є моделювання, можливо, але підтверджень немає.
Отже, є заявка на просунуту геофізичну розвідку, зрозуміло. Але ж документи на цьому не зупиняються, так?
Точно.
Як вони пояснюють цей стрибок? Від пошуку нафти, скажімо, до прогнозів курсів криптовалют.
А отут, знаєте, починається найцікавіша частина, ну, наративу в цих джерелах. RALF-1 описується не просто як інструмент, як певний математичний спостерігач.
А як що?
Його роботу намагаються пов'язати з фундаментальною фізикою.
Як саме?
І вплив спостерігача.
І бритву Оккама. Ну, принцип простоти пояснень.
Тобто намагаються підвести філософську базу.
Схоже на те. Зв'язок подається досить абстрактно. Нібито алгоритм вловлює якісь фундаментальні інформаційні потоки або хвильові взаємодії, спільні для багатьох складних систем.
І які конкретні приклади таких прогнозів там наводяться? Звучить трохи
Фантастично.
Так.
Ну, перелік у джерелах досить широкий. Прогнозування курсів криптовалют, ціни на нафту Brent у 2019-му.
Окей.
Там стверджується, що прогноз передував атаці дронів у Саудівській Аравії.
Ого.
Прогноз погоди над розломом Сан-Андреас, який нібито справдився, хоча офіційний прогноз НОА був іншим.
Супереч НОА. Це сміливо.
Дуже. Є посилання на медицину, прогнозування рецидивів раку. Цитують докторку Паркер, яка працює над персоналізацією терапії.
Прогнози погоди, атаки, хвороби. І ще ж була згадана найделікатніша тема в документах – прогнози щодо війни в Україні.
Так, є дуже чутлива заява про прогнозування російських бомбардувань.
І що там?
У матеріалах згадується, нібито ці прогнози підтвердила Рада національної безпеки і оборони України.
РНБО – це серйозне твердження?
Дуже серйозне. Але, і це критично важливо, самі джерела цитують це нібито підтвердження. Вони не надають жодних первинних документів, жодних доказів.
Ага, тобто це твердження в джерелі, а не незалежно перевірений факт.
Саме так. Це ключовий момент.
Добре. І за всім цим стоїть одна людина – Вадим Чернов. Що ми знаємо про нього з цих паперів?
Ну, джерела описують його як теоретика, розробника, консультанта з досвідом роботи в Україні, Росії, США.
Тобто міжнародний досвід?
Так, він має патенти, є почесним членом Філіппінської наукової організації. Також у документах є згадка, що він перебував у статусі політичного в'язня в Україні у 2022-2023 роках.
Цікавий момент.
Згадуються і бізнес-аспекти, пропозиції проєктів для України, Сибіру, Саудівської Аравії, Китаю, інтерес з боку міжнародних компаній. Це створює образ людини, яка активно просуває свою розробку.
Отже, підсумуємо, що ми маємо. З одного боку, заявка на, можливо, інноваційну геофізику, а з іншого – твердження про передбачення, ну, практично всього на світі.
Саме так. У цьому й полягає ключова напруга – переплетення потенційно цікавого геофізичного інструменту із заявами, що, чесно кажучи, межують із прозорливістю.
Тобто питання, Чи RALF-1 – це справді прорив в обробці сигналів, настільки універсальний, що його можна застосувати скрізь?
Або ж ці ширші заяви радше спекуляції, які не мають достатніх підтверджень. Головне питання, яке залишається після аналізу цих джерел, це верифікація. Особливо цих екстраординарних можливостей прогнозування поза геофізикою.
Так, це дослідження, воно торкається самої межі між пошуком ресурсів, аналізом даних, прогнозуванням майбутнього і фундаментальною проблемою – як перевірити надзвичайні заяви, маючи лише ті докази, що є.
Точно.
І наостанок така думка для роздумів. Уявімо на мить, якби єдиний алгоритм справді міг моделювати настільки розрізномітні складні системи – від геології до геополітики, базуючись на фундаментальних фізичних принципах. І це було б доведено. Що б це нам сказало?
Про приховані зв'язки у світі.
Так, і про саму природу передбачуваності. Чи можемо ми справді її осягнути?